Чи знайоме вам це відчуття, коли ви думаєте, що боретеся щосили, але відчуваєте, ніби біжите під водою? Ви молитеся, поститеся, зберігаєте віру, але в повітрі відчувається дивний опір. Уважно послухайте, що я вам скажу. Є тиха пастка, куди падають навіть велетні. І я говорю не про тих, хто слабкий у вірі. Я говорю про найсильніших, найчутливіших, про тих, як ви, хто несе на своїх плечах важку обіцянку. Найстрашніше – ця пастка не схожа на помилку. Вона не схожа на гріх. Вона маскується під справедливість. Вона видається за «я просто обережний». І тому більшість обраних потрапляють у неї, думаючи, що захищають себе, хоча насправді вони блокують власний зір. Мені потрібно, щоб ви зрозуміли дещо важливе. Це повідомлення не дійшло до вас, бо так вирішив алгоритм. Це не випадковість. Вважайте це божественним втручанням. Небеса вирішили перервати ваше нормальне програмування, бо щось виснажувало ваше помазання, а ви цього не усвідомлювали. Щось переслідує вас, тисне на ваш дух не криками, а невидимою вагою. Часто ми, покликані, залишаємося спостерігати за горизонтом, чекаючи нападу ззовні. Ми очікуємо заздрості сусіда, зради колеги, відкритої духовної війни. Але правда набагато небезпечніша. Справжній напад, той, що справді має силу зупинити обраного, часто осідає в серці задовго до того, як розум усвідомлює його присутність. Ворогу не потрібно знищувати вас скандалом. Йому лише потрібно переконати вас ігнорувати те, що відбувається всередині, у тиші ваших грудей. Перш ніж ми перейдемо до пояснення, що саме це таке і як від цього позбутися, мені потрібно, щоб ви зараз здійснили пророчий акт зв'язку. Зупиніться на секунду. Натисніть кнопку «Подобається», щоб показати, що ви присутні та уважні. Підпишіться, якщо ви ще не є частиною цієї групи, тому що небеса можуть запропонувати більше. І я хочу, щоб ви ввели число дев'яносто дев'ять у коментарях. Чому дев'яносто дев'ять? Бо в дусі дев'яносто дев'ять символізує останню секунду перед завершенням. Це момент, коли Бог втручається, щоб завершити те, що ви не змогли зробити самі. Промовляючи дев'яносто дев'ять, ви мовчки заявляєте, що готові до цього поворотного моменту зараз. Готово? Зробіть глибокий вдих, бо візерунок, який ми збираємося розкрити, починається так мало, так ледь помітно, що ви могли б впустити його у свою вітальню та запропонувати йому каву, думаючи, що це друг.
Давайте розглянемо його уважніше. Анатомія тихого дрейфу. Найнебезпечніші падіння ніколи не бувають гучними. Вони не супроводжуються громом чи раптовим обвалом у вашому житті. Вони починаються в тиші, в такі незначні моменти, що ми їх ледве помічаємо. Уявіть собі маленьку тріщину в конструкції дамби. Спочатку це нічого драматичного, це просто тонка лінія. Це трапляється, коли ви подумки прокручуєте розмову, яка вас засмутила, кажучи собі, що ви просто намагаєтеся зрозуміти, що сталося, не усвідомлюючи, що кожне повторення риє глибшу борозну у вашому дусі. Це трапляється, коли ви відчуваєте той біль розчарування, який ви вирішили ігнорувати, дозволяючи йому вільно жити в куточках ваших думок. Цього недостатньо, щоб зіпсувати ваш день, але достатньо, щоб змінити крапля за краплею вашу емоційну хімію. Ці мікрозміни – справжній початок духовного дрейфу. Ворог знає, що не може увійти через головні ворота обраного, такого як ви. Ви занадто пильні для цього. Тож він входить через щілини, порівняння, яке шепоче, що ви відстаєте. Мовчазне обурення, яке ви виправдовуєте словами «я просто не зобов'язаний з цим миритися». Холодність, яку ви помилково приймаєте за силу. І ось у чому хитрість, яка робить цей дрейф смертельним. Ви продовжуєте функціонувати. Ви продовжуєте молитися, продовжуєте допомагати іншим, продовжуєте з'являтися. Зовні нічого не здається зламаним. Але всередині відбувається повільне загартування. Мовчазне відключення, яке ви не можете назвати, бо технічно все добре. Але духовна інфекція, якщо її не лікувати, не відчувається як напад. Вона відчувається як виснаження. Здається, що все важче, ніж мало б бути. Вона відчувається як ізоляція. Ви починаєте почуватися не собою. І в той момент, коли ви звикаєте до цієї ваги, починає відбуватися щось ще складніше. Біль перестає боліти і починає перетворювати вас на когось іншого. Метаморфоза болю. У кожній духовній битві є критичний момент, коли рана перестає кровоточити, але починається перетворення. І небеса хочуть, щоб ви зрозуміли те, що мало хто має сміливість визнати. Сама рана – це не зброя, рана – це лише ворота. Справжня небезпека полягає в тому, ким ви стаєте, щоб пережити це. Поставте себе в таку ситуацію. Ви пережили зраду чи несправедливість, які не мали сенсу. Це було боляче. Але минув час. І тепер ви кажете, що пережили це.
Але насправді ви не зцілилися, ви адаптувалися. Невирішений біль не зникає, він змінює форму, він перетворюється на емоційну ізоляцію. Ви починаєте поступово відступати, кажучи собі, що просто захищаєте свою енергію, коли насправді ви зачиняєте двері до зв'язків, які Бог послав вам, щоб зміцнити вас. Це перетворюється на втрату співчуття. Ваше серце більше не пом'якшується, як раніше. Той легкий сльоз та інстинктивна благодать, яка ознаменувала ваше помазання. Тепер вона здається заблокованою скляною стіною. І найнебезпечніше – це перетворюється на мовчазну образу. Ви починаєте бажати глибоко всередині, щоб ця людина отримала те, що заслуговує. Ви б ніколи не сказали цього вголос, але це відчуття є. І чому це пастка? Тому що ви відчуваєте себе виправданим. Ви відчуваєте, що біль дав вам право бути таким, яким ви зараз є. Я маю право бути холодним, зрештою подивіться, що вони зі мною зробили. І оскільки це здається справедливим, ви перестаєте ставити під сумнів. Ваша інтуїція затьмарюється, не вимикається, а стає туманною. Радість, яка є вашим правом від народження, стає чимось, що ви повинні прагнути відчути, замість того, щоб текти, як річка. Ви все ще помазані, ваша доля неушкоджена. Але потік небес через вас стає обмеженим. Не тому, що Бог покинув вас, а тому, що емоційний осад створив плівку на вашому серці. А що відбувається, коли потік обмежений? Небеса вживають рішучих заходів, божественна пауза та стратегічна блокада. Саме тут невидиме стає незаперечним. Саме тут перспектива небес зміщується з м'якого попередження на необхідне втручання. Часто ми дивимося на зачинені двері та кричимо «Ворог!». Ми дивимося на тишу та кричимо «Покинути!». Але я хочу, щоб ви задумалися над радикальною істиною, що якби блокада насправді була Божим захистом. Небеса не дивляться на ваші дії, небеса дивляться на внутрішній клімат вашого серця. Ви носите мантію, авторитет, а духовний авторитет вимагає узгодження. Коли образа, гіркота чи холодність починають вкорінюватися, небеса не карають обраного. Небеса роблять щось набагато більш стратегічне. Вони гальмують. Бог позбавляє ясності, бачення, які були чіткими, розмиваються. Внутрішні так і ні починають коливатися. Чому? Тому що він відмовляється давати божественне прискорення серцю, обтяженому отрутою. Поранене серце погано справляється з благословеннями. Він перетворює можливості на тягарі.
Він перетворює призначені стосунки на поля битв. Якби Бог підвищив вас зараз з цим внутрішнім залишком, підвищення знищило б вас. Тож застій, який ви відчуваєте, це відчуття бігання в багнюці, це не відкидання, це божественна пауза. Це пауза, яка говорить: «Я занадто сильно тебе люблю, щоб дозволити тобі рухатися вперед із серцем, яке саботуватиме твоє власне майбутнє». Наступний сезон вимагає такої версії тебе, за якою гіркота не може встигати. Ясність – це не приз, це відповідальність. І Бог тримає вашу ясність, поки ви не очистите лінзу. У той момент, коли серце повертається до норми, все, що було зупинено, знову починає рухатися і швидше, ніж раніше. Але як дізнатися, чи ви перебуваєте в цій паузі? Ваш дух весь цей час подавав вам знаки, діагноз душі, попереджувальні знаки. Ваш дух намагався говорити з вами, але іноді ми надто зайняті тим, щоб бути сильними, щоб слухати. Існують тихі, майже непомітні ознаки того, що емоційний залишок діє у вашій системі. І я хочу, щоб ви були чесними з собою зараз. Ніхто не дивиться, тільки ти і правда. Перша ознака – мимовільна фізична реакція. Коли згадується ім'я певної людини, що робить ваше тіло? Чи є мікронапруження у вашому животі? Чи застигає ваша посмішка? Чи є раптове тепло у ваших грудях? Ви можете сказати устами «я вже пробачив», але ваше тіло не бреше. Це скорочення, це крик вашої душі. Тут ще є гачок. Друга ознака – таємне підтвердження. Ці три секунди задоволення, коли ви чуєте, що людина, яка вас образила, переживає труднощі. Це не те, що ви погана людина. Це те, що поранена частина вас хоче підтвердження того, що Всесвіт бачив, що сталося. Але це задоволення є свідченням відкритої рани. Третя ознака – ваша радість здається виставою. Іноді світло світить, але більшість днів здається, що ви граєте щастя, а не живете ним. Ви носите маску благословенної людини, але всередині ви просто втомилися. Четверта ознака – ваші молитви здаються важкими. Не тому, що Бог далеко, а тому, що канал забитий емоційним шумом. Ви говорите, але не відчуваєте полегшення. Уважно слухайте, наявність цих симптомів не означає, що ви зазнали невдачі. Це не означає, що ви втратили своє помазання. Це лише означає, що ви людина, і ваша система попередження працює.
Усвідомлення – це не осуд. Усвідомлення – це запрошення на Божий операційний стіл. А гарна новина – діагноз – це лише початок зцілення, протокол визволення та переналаштування. У той момент, коли ви перестаєте тікати та стикаєтеся з пасткою, вона втрачає половину своєї сили. Свобода ніколи не починається з досконалості, вона починається з чистої чесності. Небеса не просять вас вдавати, що не боляче. Вони просять вас відмовитися від права на помсту. Ось духовний протокол, щоб переналаштувати своє серце сьогодні. Крок один. Визначте корінь, а не симптом. Перестаньте боротися з розчаруванням і запитайте Святого Духа, де я погодився на цю гіркоту? Іноді це фраза, яку хтось сказав три роки тому. Іноді це мовчання, яке ви інтерпретували як відмову. Винесіть це на світло. Крок два. Звільнення від тягаря. Прощення – це не амнезія. Ви не забудете, що сталося. Прощення хірургічне – це рішення видалити отруту з пам'яті. Воно говорить, ти можеш залишити собі провину, але я хочу повернути свою енергію. Переріжте пуповину, яка живить вас болем минулого. Крок три. Поговоріть зі своєю душею. Ви маєте владу. Проголосіть уголос. Жодному емоційному залишку не дозволено керувати моїм майбутнім. Я наказую моїй чутливості повернутися до чистоти. Коли ви робите це навмисно, відбувається щось фізичне. Напруга у ваших плечах спадає, стиснення у грудях послаблюється, а духовно канал знову відкривається, інтуїція знову стає гострою. Спокій перестає бути концепцією і знову стає атмосферою навколо вас. Ви не просто почуваєтеся краще, ви відмикаєте двері, які божественна пауза тримала зачиненими. Печатка перемоги та вознесіння. Ви відчуваєте це? Зараз настає легкість. Це знак того, що почалася відлига. У той момент, коли обраний переналаштовує своє серце, навколишнє середовище змушене реагувати. Ті двері, які здавалися заклиненими, вони не були замкнені. Вони чекали, поки буде очищено їхній головний ключ. Та послуга, яка здавалася застоєм, вона накопичувала інтерес, чекаючи моменту, коли ви зможете нести її, не зламавши. Те, що ви інтерпретували як затримку, було підготовкою. Те, що ви вважали кінцем, було лише паузою, щоб переконатися, що ви досягнете вершини цілими, а не по частинах. Небеса повертають тобі імпульс, твоя ясність повертається, твоя здатність мріяти без страху відновлюється прямо зараз. Підніми голову, обраний.
Туман розвіявся. Щоб запечатати цей момент у духовному та фізичному світі, я хочу, щоб ти зробив остаточну заяву. Не йди звідси, не залишивши свого сліду. Перейди до коментарів і напиши з усією внутрішньою владою. Тепер я відпускаю те, що мене стримувало. Напиши це як той, хто зачиняє старі двері та відчиняє золоті ворота. Твій сезон застою закінчився. Твій сезон сходження розпочався. Ми готові.